Всім привіт! Сьогодні розглянемо таку плату врізну в акустичну систему. Можливо, бачили, такі бувають акустичні системи переносні з акумуляторами, там, як правило, з таких з пластикового корпусу. Це щось типу такого, модуль є такий. От, тобто, в принципі, я її вибрав, ну, тому що там в компанії, де воно буде застосовуватися, є, ну, виїзди на природу кудись, хочуть, щоб було там якесь караоке. Да? Тут є така можливість. От, тому розглянемо зараз цю плату. Я в інтернеті дивився, ну, я оглядів там не знаходив таких повноцінних. От, тобто купив, розкажу вам, які є нюанси по цій платі. Значить, чому саме ця плата? Тому що вона живиться як від 220 вольт, ну тут 110-240, так і від 12-24 вольт. От, тому вона може бути переносною, можна використовувати там акумулятор той самий, що я, наприклад, там знімав вам в попередньому відео. Да? І <clears throat> вона мені в цьому плані підходить. Значить, що тут є? Тут є два роз'єми під мікрофони, тюльпани на вхід, тобто є USB під флешку, під карту пам'яті. Є такі органи управління, тут кнопки. Тут же є і FM приймач, це антена його. От, значить, цей перемикач — це для включення, ну, щось типу там світломузики такої якоїсь, тобто 12 вольт, тут є під неї роз'єм. 12 вольт, 65 мА, тобто можна підключити якусь LED стрічку там, і вона буде працювати. Значить, ну, це включення-виключення самої плати. І у нас є тут темброблок, да, тобто бас, низькі частоти, високі частоти, требл, гучність та регулювання гучності мікрофона. Ну і тут ехо. Що скажу з приводу цієї плати?
Продавець вказує, що тут до 100 Вт на канал. І забезпечує потужний та чистий звук там і бла-бла-бла. Реально на слух тут десь 10-15 Вт. Нема тут ніяких там 100 Вт і близько. От, на фотографії у продавця тут показаний такий великий радіатор, що там потужний підсилювач. Ну, я вам прикладу цю фотографію, скрін. Побачите, то звертайте увагу на це, що на відгуках, там, де люди фотографують, чи з радіатором, чи без. Мені прийшлось без радіатора. До 100 Вт тут, ну, скажімо так, чи тут цей радіатор, бо підсилювач тут. От, ну, щоб ви розуміли, що може бути декілька варіацій цих плат. Вони є, як пишуть там китайці, до 100 Вт, до 300 Вт, до 600 Вт. Але <clears throat> по відгукам вже пізніше я почитав, ті, що пишуть на 600 Вт, пишуть там максимум до 50. Це так, щоб ви знали, що очікувати від цієї плати. Але для моїх цілей, ну, це буде достатньо. Я зараз вже вирізав в колонці місце під цю плату. Тобто зараз я покажу, вона буде нормально там працювати. Тобто це потужність така десь як Маяковський, там колонки, ну десь отака буде потужність. Ну і так само я не заміряв там ніякими осцилографами, нічим, але на слух десь так, щоб вам було з чим порівняти. Також хочу сказати, що споживання я давав 12 вольт, і при 12 вольтах вона споживає, ну там 1,2, 1,4 ампера, буває там скаче, ну, біля 2 ампер. Це вже так на повну-повну, якщо викрутити всі ці регулятори гучності, там високих, низьких частот, на максимум, якщо все викрутити, то це буде десь, ну там, ну, давайте в середньому візьмемо 1,5 ампера. 1,5 ампери і 12 вольт, ну, тобто, так воно і виходить, там 18, ну, хай там ті самі 15 ватт, 10-15, я б, ну, 10 хай на максимальній гучності, скажімо так, вже є трошки там, да, якийсь коефіцієнт гармонік. От, але загалом для моїх цілей її буде достатньо. От, зараз я вам покажу, куди я її поставлю.
Встановлюватись вона буде в такі Panasonic, які теж тут 100 Вт, таких самих китайських <laughs> смішних. Реально там, бачите, який динамік, тобто піщалка. Ну, тут те саме. Тут ватт по 10 ці колонки може і будуть. Тобто я викручую, ну, вони витягують достатньо. Я не скажу, що це дуже там якісні колонки. От, буде от сюди вона вставлятися. От тут вже все в колодки. Зараз прикручу і вам покажу. От, щоб ви розуміли, що це за колонки. Це не ті піонери, що я попередньо показував. От, це такі слабенькі вони так. Тут багато пластику, начебто як потужність, але бачите, який тут динамік. Тобто це не про потужність, але кричать, і цього буде достатньо десь біля палаток, біля вогнища. Так воно буде виглядати. Значить, що ще по цій платі не додав? Це у нас по роз'ємам LED-підсвітка, те, що я казав. І тут є на динамік і на низькочастотний динамік, і на твітер роз'єм. Тобто тут треба окремо підключати динамік там середньочастотний, низькочастотний і високочастотний окремо. Вони там підписані от з цієї сторони. Спікер. Ось є спікер, підключається динамік, і отут твітер. Ну і це, в принципі, це все підключення. Так, я вимірював, скільки тут з блока живлення йде. З блока живлення, якщо заживити його від 220, то тут 18 вольт. Ну, йде на підсилювач, щоб було розуміння. Це те, що я от знаю. Зараз я її вкручу і продовжимо. Поставляється ця плата, значить, сама плата, такий шнурок дають. Це для 12 вольт. Йде тут пульт, стандартний такий китайський для таких модулів. Та шнур для живлення на 220 вольт. На всю потужність включати не буду, це зараз там якісь 10%, але так воно буде виглядати.
От, пам'ятаю, що казали, для меблів є стяжки, я вже навіть робив інші колонки так, але зараз не було під рукою, де й мені там для природи сильно той вигляд не має значення. Значить, підключається до Bluetooth, все регулюється. Тобто реагує на все працює нормально. От. І гучність, ну так, хто чув старий радянський там маяк, хоча там підсилювач УН7, там 4,5-5 Вт, ну тут десь 10, я думаю, точно є. От. І якщо на повну потужність включати, ну його буде достатньо. Вона не дуже тиха, от для свого споживання то нормально. І всі функції у неї є. Такі найнеобхідніші. Також плата ця моно, тому ну, майте на увазі, що вам треба або послідовно, або паралельно підключати ці динаміки, бо плата не стерео. Ну, це і все, що хотів сказати. Всім дякую, лайкайте, підписуйтесь і до наступних відео. Нехай щастить.